Дорога встелена квітами. Мешканці села Оздів вийшли зустріти жалобний кортеж і віддати останню шану герою Юрію Кравчуку, який зростав на їх очах. Довгий час захисник вважався зниклим безвісти, і рідні до останнього сподівались, повернеться додому живим.
Ми все надіялися, що він ще може де в полоні, що він може де ще в госпіталі якому, може пам'яті немає, може це. Ми все надіялися, що, що, що буде живий. Але тут подзвонили, сказали, так мені дочка сказала, каже, мамо, знайшли Юру. Я, я ж зраділа, кажу, як знайшли? Живий, так, все хорошо, ні, каже, мама, не живий, каже. Що все-таки підтвердили, що він загинув. Спочатку його вважали зниклим безвісті, поки якісь, ну, фрагменти тіла були знайдені, ну і вже їздили здавати Д Н К, і оце вже підтвердили Д Н К, що це іменно Юра наш.
Результати Д Н К рідні отримали лише минулого тижня. Герой Юрій Кравчук загинув за Україну ще двадцятого липня минулого року біля села Парасковіївка на Донеччині. Йому навіки сорок шість років. Звістка про героїчну смерть захисника стала справжньою трагедією для всіх, хто знав Юрія.
Веселий, хороший хлопець. Любив компанії, помагав всюди, всюди, всі, всі, завжди приходив, помагав. Старався, як то кажуть, бути, ну, хорошою дитиною. У нього батько рано помер, батько йому ще в школу він ходив. От, і так мама їх двох хлопців тягнула на собі, виховувала, що могла, так, каже, давала, виховала хороших хлопців. І жалко, що такі хлопці гинуть. Не за що. Він в АТО був, от, пройшов АТО.
Оборонці відспівали у церкві Вознесіння Господнього. У полеглого героя залишились мама та брат. Юрій Кравчук не встиг створити власної родини. Всім селом захисника проводжали в останню дорогу.
Хороший хлопчина був, веселий, добрий, спокійний такий. Ну, разом корови пасли з нашими дітьми. Дуже хороший. І такий був, і до мами хороший, і до дідуся, бабусі. Допомагав, приїжджав в село, допомагав дідусю, бабусі. Працьовитий сільський такий зразу був хлопчина, скільки жили ми тут, він жив в селі. Працьовитий, хороший такий, добрий.
У цивільному житті Юрій Кравчук працював будівельником. Колеги теж прийшли віддати герою останню шану.
Він працював разом зі мною на будові. Хороший спеціаліст, гарно, дуже добре відносився до своїх обов'язків.
Поважали його в колективі, займалися високими технол- сучасними технологіями, це покрівлі. Він там приймав активну участь в цьому. Коли сталася війна, напад цих ворогів, він з честю відгукнувся на захист батьківщини. І ось бачите, гинуть наші сини. Я знав його батьків, хороші люди. Ми з одного села. Разом в школу ходили з його батьками. Але така трагедія сталася. Всі дуже сумуємо. Він був м'яка, покладиста людина. Хороший чоловік.
Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у селі Оздів. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Оздів для телеканалу Аверс.